Ну, от хіба що для файлів і зберігати. Вони гарні тим, що їх відновити можна, на відміну від SSD. Але швидкість читання та записування дуже-дуже в них повільна. Я вже давно перейшов на SSD-шку і якби не шкодую про це. HDD-шка в мене є, але як зовнішній диск. Як зовнішній диск на USB 3.0 нормально. Нормально він працює для файлів, програм якихось, які я зберігаю на ньому. Типу його повністю достатньо. Так, SSD було б ліпше, але для завантаження цих програм, але і так вистачає. Головне, що файли зберігаються довше, ніж зазвичай. Так, можна якось закінчити хід, будь ласка. А, я дебіл. Я думаю, якого біса у мене не рухається мишка, а вона у мене сіла. Так, тепер рухається. Давайте позбираємо тут все. Так, хай там стоїть кінцевий хід. Не знаю, вийде ще хтось чи ні. Я збираю ось зараз трупи. Беру Пітера і біжу далі. Ех. Взяти все. Так, тут Ребека у нас ласти склеїла. Також взяти все. Доведеться нового лікаря собі шукати. В мене до якого року в мене був КДД? У мене був КДД, напевно, ну, до 22-го десь. Десь до кінця 21-го, можливо, в середині 21-го. Він у мене накрився. На SSD-шки в мене, ну, не користувався тоді ще SSD, в мене був HDD-шка. Якби так повільно, так довго, але я терпів, так сказати, певний час. Потім HDD в мене відлетів перед захистом моєї дипломної роботи. Дякувати Богу, встиг роздрукувати її. І все. І все. Лежить той HDD десь, перестала головка паркуватися.
Якби користуватись я ним більше не можу. Можна віддати в ремонт, але його ремонт буде коштувати дорожче, ніж він коштує сам по собі. Там нічого важливого більше для мене немає, тому він десь валяється вдома, грубо кажучи. Я собі купив SSD-шку M2. Літає просто бомба. Подобається мені, коли ноутбук включається не за 5 хвилин, а за 10 секунд.
Are you from the Brotherhood of Steel? Oh, thank goodness you're here. My name's Dyson. I was on the way to your base to offer my
This mechanical arm must surely be the artifact.
О, успіх. По ідеї, я можу вже злиняти звідси, але поки що не будемо. Кінець бою. Спочатку треба залутати тут все, що можна. Тут луту я грибу. І я взяти там нічого не можу, дякую. Так, Пітер. Їжі немає. Але в мене був чарівний мішочок, який може мене, по ідеї, полікувати. О! Вода. Ядеркола. Випити. Буває. Буває. Ні, я свій ноут сам ремонтую. Мені цього достатньо. Так. Мішочок, я пам'ятаю, я мішочок підбирав. Для хілки. Але от зараз я його не бачу. Що це таке? Механізована рука. Прикол. Ну, дивлячись, яка поломка. Дивлячись, яка поломка. Якщо тобі просто термопасту замінити, чи, я не знаю, шлейф якийсь, а там справді новий купити і підключити, то так. Це ти можеш зробити і сам. Якщо в тебе якась серйозна поломка, де треба навички, то ліпше вже занести в сервіс. Ну, наприклад, якщо в тебе якийсь транзистор згорів, перегорів чи тому подібне, ну ти сам його не відновиш.
Так. Я не можу знайти те, що мені треба. Де мій... Не бачу. Був мішочок, вже немає. Не зрозумів. Так не відремонтуєш, якщо в тебе щось підгоріло чи тому подібне. Там, де треба вже паяти або взагалі відновлювати дорожки. Інколи вигорає так, що псується текстолит. А в комп'ютерах, як правило, текстолит він багатошаровий. Там дорожки навіть всередині плати. Тому такі речі ліпше віддавати до майстра, щоб він випаював, бо можна зробити тільки гірше. Так, перезарядка. Влуче чи не влуче? Далі не влуче. Так, можна, але материнка дорого коштує. Плюс, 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 плюс. Інколи материнку треба ще відремонтувати. А без досвіду туди ліпше не лізти. Складно буде, дуже складно. А схему інколи знайти прям дуже тяжко. Дуже тяжко знайти потрібну схему, яка буде відповідати саме твоїй материнці. Інколи доводиться писати в сервіс. В сервіс, на офіціальну сторінку, щоб вони дали, типу, технічну документацію, але вони не всім її видають.
І якщо я ж говорю прогорів текстоліт, то навіть якщо у тебе є досвід, невеликий досвід, то навряд чи ти його відновиш. Навряд чи прям. Скажу так, в сервісах не завжди беруться це робити, тому що мало хто шарить. Дуже тонка праця під мікроскопом і тому подібне. Тяжко відновлювати. Так, лягти, лягти, лягти. По ідеї, я вже міг сміливо вчитись. Чому в мене Пітер стріляє з калаша гірше, ніж цей? Чи цей вже взагалі не стріляє? О, цього влучить. Йоко, йоко, йоко. Є шанси, що я ще парочку своїх бійців втратю. Так, ну, дивлячись ще якийсь сервіс. Більшість сервісів дає гарантію на те, що вони роблять. Тобто вони роблять на совість або їх вздрючать за те, що вони щось там викрутили, випаяли тому чи тому подібне. Я пам'ятаю, колись планшет заносив в ремонт, у мене згорів контролер живлення, грубо кажучи, так, планшет перестав заряджатися. Віднесли в ремонт, він пролежав, напевно, там з півроку. Говорили, нема запчастин, їдуть з Китая, тому подібне, чекайте. Відтоді планшет так і не зробили, віддали нам його. Принесли ми його додому, мені ж стало цікаво, я його розібрав. Дивлюся, там половину вже контролерів тупо немає, їх випаяли.
І це не єдина така ситуація в селі, де я раніше жив, багато таких. Ну, багато людей жалілися на цього майстра, що він випаював, тому подібне, поліцію на нього викликали, морду йому били, і, типу, нічого не змінилось. Тупо нічого не змінилось. Закінчилось все тим, що йому декілька разів начистили добряче морду, відповідно, за такі ремонти, звільнили з роботи, він відкрив свій сервіс, і його сервіс би швидко, швидко, швидко згорнувся, тому що до нього ніхто не ходив. Репутацію заробив один раз собі дуже лайнову, і більше відновити її він не зміг. Ну, у нього там напівсервіс, напівмагазинчик був, який нікому не був цікавий. Так, якщо нормальний сервіс, тобі нормально все відремонтують, типу, без проблем. І нічого звідти не вкрадуть. Я ще не зберігся. Ненавиджу такі моменти. Окей. Так, Брайан. Хай повзе сюди. Не дістати. Дістанеш. Пізніше. Кінець. Туди вже я пізніше сходжу. Ну, зараз нема сенсу. Треба цю територію зачистити, а потім вже завершувати завдання. Пітер, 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 Пітер. Хай заверне трішки ось сюди. Брайан. Хай повзе до цього. Йоко, хай залутає ось це. Рейдер труп лутати. І також повзти кудись сюди. Брайан, Брайан, Брайан. Залутати. Взяти все. І повзти до цього трупа.
Йоко хай повзе сюди. Пітер хай залутає ось цього. Дробовик. Взяти все. У мене в цілому тут зараз небагато варіантів. Можна було б сюди ось сходити, але ну, у мене таке відчуття, що дуже погано це все закінчиться. О, хілки, нарешті. Нарешті хілки. Фух. Я буду жити. Ну, тільки лікувати зараз добряче доведеться. Штук дві. Так, штук дві достатньо. Брайан хай йде сюди ось так. Два гвинта взяв донора батарею та камеру замінив під. Там не скотч, там клей йде двосторонній якби. Так, начебто легко, але інколи вскрити їх не дуже добре. Особливо сучасні телефони вскриваються з невеликою тяжкістю, так сказати. Там є свої приколи. Треба нагріти, щоб його вскрити, бо вони всі заклеєні. Неправильно заклеїв, потрапила вода, телефону все. Старі телефони ліпше ремонтувати. Простіше. Гвинти відкрутив та і все.
Так, у мене залишилось 4 бійця. Одна не може приймати бойові чи виконувати бойові дії. Так, ні, ну, дивлячись які. З андроїдом простіше. З андроїдом простіше. Не завжди треба шити. Та й перепрошити не проблема. Якщо все є, це не так і складно. Це легше, ніж його розібрати, грубо кажучи. Так, все, всіх полікував. Себе можу ще трішки полікувати ось цим. Так, є Пітер. Пітер полікований, Брайан і також трішки полікований. От Йоко наша. Майже на тому світі. Кінець ходу. Так, ну що, я хочу ще дещо тут перевірити, і давайте на сьогодні будемо завершувати. Завтра продовжимо проходити цю чудову локацію. Ну, не завтра, вже сьогодні, вже новий день почався, але, так сказати, пізніше продовжимо. Нові телефони також часто роблять. Ну, типу, модулі. Модулі йдуть, екран, сенсор, вони всі разом, так сказати, і купляєш пів телефону. А інколи це коштує більше, ніж новий телефон. Це що? Вуду. І їжа. Що робить Вуду? Не знаю, що робить Вуду, і знати не хочу, Пітер. А от їжу я б зараз хавав, щоб полікувати Пітера.
Що це таке? Пиріг з-під... Сюди. А, недостатньо дії, я зрозумів. Чекаємо наступного ходу і... Ну що ж ти хоч, буває. Буває, різне лайно придумали в різних моделях. Скажімо так, в кожній марці телефону є якась модель, яка зроблена просто через дупу. Максимально, щоб було некомфортно чи то користуватись, чи то ремонтувати, чи то ще якусь хрінь. В кожній марці є одна, а то й дві таких моделі. Так, що ж, гаразд. Я залутав те, що я хотів, зберігаємо гру. Так, зберегти гру. 35. Ой, 25. 35 збереження. Гаразд. Гаразд, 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 гаразд. Зберегли. Ну що ж, любі друзі, на сьогодні завершуємо вже стрім. Пізня година. Пізня година, вже 12:30. Лягаємо відпочивати, а завтра будемо продовжувати. В мене також майже все життя був Samsung. Перший мій Samsung був Samsung Galaxy Nexus. Galaxy Nexus. Ну, до Nexus у мене були розкладушки різні. Самсунговська розкладушка була, потім певний час Nokia була кнопочна, потім вже з'явився у 2012-му у мене Samsung Galaxy Nexus, який я тягав досить таки довго. Потім він розбився, запчастин на нього не було, так як він знявся з виробництва в 2012 році. Як вийшов, так і знявся. І в 16-му році... Ні, брешу, не в 16-му. У 18-му році я забрав старий мамкин телефон G3 2016-го, і тільки, скільки, роки 3 тому я його поміняв, взяв собі Redmi. Так. Що ж, любі друзі, що ж. На сьогодні завершуємо. Всім дякую, так сказати, за підтримку, дякую за перегляди. Всім гарного відпочинку, ну і до скорої зустрічі. Через пару годин знову зустрінемось.